Доісторичні олівці дають підказки про те, як неандертальці створювали мистецтво. Мистецтво неандертальців – стародавній кольоровий олівець, який змінив наше розуміння. Відкриття в Криму – сорок дві тисячі років історії в одній крейді. У Криму археологи виявили дивовижну жовту крейду віком понад сорок дві тисячі років. Цей предмет гострий і полірований, що вказує на широке використання. Елементи, здається, зберегли його в первісному вигляді, що робить його однією з найкращих знахідок у світі. Цей олівець став ключем до розгадки культури неандертальців. Дослідники з університету Бордо, Франція, та їхні колеги провели детальний аналіз цього та інших подібних знахідок. Результати показали, що неандертальці створювали мистецтво, вони використовували кольорові пігменти для створення візерунків і ліній. Це справді цікаво. Це додає новий вимір до того, що ми знаємо про символічне використання кольору, каже Емма Померой з Кембриджського університету, яка не брала участі в дослідженні. Історія охри – від практичних цілей до мистецтва. Використання охри, мінералу з червоним, жовтим або помаранчевим відтінком, датується щонайменше чотириста тисяч років тому. Шматки охри знаходять на багатьох неандертальських стоянках, де їх використовували для практичних цілей, для дублення одягу, як прискорювачі вогню, а іноді і для прикраси. Однак останні дослідження показали, що неандертальці також використовували охру для створення візерунків. Жовтий олівець віком сорок дві тисячі років був відполірований і відточений у форму, схожу на олівець. Аналіз показав, що його використовували повторно, лінії малювали, а потім знову загострювали. Цей інструмент кілька разів удосконалювався та змінювався, що робить його особливим, каже головний дослідник Франческо Д'Ерріко. Це не просто олівець за формою. Це олівець, тому що він використовувався як олівець. Неандертальці – майстри символічної поведінки. Знайдений олівець – не єдиний свідок мистецтва неандертальців. Вчені також виявили старіший зламаний олівець віком близько сімдесят тисяч років, виготовлений із червоної охри. Цей інструмент, на думку дослідників, використовувався для створення ліній на поверхнях, можливо, шкірі або камені. Ви тримаєте крапку на олівці, лише якщо хочете намалювати точні лінії чи малюнки, погоджується Ейпріл Ноуелел з університету Вікторії. Олівці, знайдені в Криму, приєдналися до інших доказів неандертальського мистецтва, п'ятдесят сім тисяч літніх різьблених пальців на стіні печери у Франції та таємничих кіл, створених зі сталагмітів сто сімдесят п'ять тисяч років тому. Символічна поведінка, спільнокоренева поведінка. Ці висновки підтверджують, що символічна поведінка має глибоке коріння в нашому еволюційному минулому.
Основна когнітивна здатність до символічної поведінки явно поділена останнім спільним предком Homo sapiens, денисовців і неандертальців, які жили понад сімсот тисяч років тому, говорить Ейпріл Ноуелел. Таким чином, неандертальці були не просто мисливцями і збирачами, а творцями мистецтва. Це відкриття змінює наше розуміння стародавніх людей і показує, що символічна поведінка – це не унікальна риса Homo sapiens, а звичайна, місцева поведінка.